У дві тисячі двадцять першому році кількість людей з інвалідністю в Україні становила близько, близько двох і семи мільйонів людей. Очевидно, що з початком повномасштабної агресії Російської Федерації ця кількість буде збільшуватися і серед військового, і серед цивільного населення. І питання реінтеграції людей з інвалідністю в ринок праці, створення рівних умов стає ще більш нагальним. Тому бізнес, суспільство, громадський сектор повинен об'єднатися і знайти можливість для того, щоб покращити, значно покращити ситуацію в Україні. Пані Тетяно, добрий день.
Добрий день.
Раді вітати вас. Перше питання до вас: що для вас означає безбар'єрність?
Безбар'єрність – це суспільство, в якому замість бар'єрів ми відкриваємо можливості, і для нас ми з повагою, увагою до всіх суспільних груп. Це і особи з інвалідністю, і старші люди, і батьки, що виховують маленьких дітей. Тобто ми фокусуємо увагу на тих людях, які за рахунок бар'єрів мають певні сьогодні обмеження, і думаємо, як ці бар'єри прибрати, як можливості відкрити. І окремий напрям в темі безбар'єрності є дійсно економічна безбар'єрність. Чому це важливо? Тому що будь-яка людина, щоб відчувати себе гідно, має мати можливість заробляти. І тут це може бути можливість для людини працевлаштуватися або відкрити власну справу, або іншим чином працювати в громадському секторі. Але це надзвичайно важливо, щоб ми подумали, а які сьогодні є перешкоди, особливо, якщо ми кажемо зараз, під час війни для людей, що зазнають порушень, травмувань, мають психічне перевантаження в зв'язку з цією ситуацією. Як ми можемо для них створити додаткові умови, щоб вони могли працювати?
Дійсно, питання економічної безбар'єрності ще більш нагальним стає. Яким чином ситуація зараз складається в Україні з економічною безбар'єрністю, з залученням людей з інвалідністю до, до ринку праці, до роботи взагалі?
На жаль, сьогодні ми маємо застарілі підходи і норми в питаннях працевлаштування осіб з інвалідністю. І тут важливо, розуміючи нагальність і потреби, сьогодні докласти додаткових зусиль для того, щоб створити ці важливі програми, для того, щоб змінити дієве законодавство і відкрити ці можливості.
Дякую. А е, говорячи про зміни, е, які, як ви сказали, є необхідними, які зміни зараз передбачаються? Що, що ми будемо змінювати? Що ми будемо робити по-новому, або що нове ми будемо зараз робити для підвищення працевлаштування таких осіб?
Як ви знаєте, зараз є такий підхід, коли будь-яке підприємство має працевлаштувати не менше ніж чотири відсотки зі всіх своїх працівників осіб з інвалідністю. І до цього обов'язку ще йдуть штрафні санкції певні для компаній, якщо вони не виконують цю квоту. Ми думаємо над тим, як не лише зобов'язати, а й змінити докорінно цей підхід, щоб дійсно працювала квота як обов'язок, такий солідарний обов'язок всіх, але в той же час, щоб до цього обов'язку були доєднані і державні компанії, і комунальні підприємства, це по-перше. По-друге, щоб це було не штрафи, а щоб це були цільові внески в фонд, фонд, який дозволить тим же компаніям і організаціям і дооблаштувати робочі місця, і створити певні умови для того, щоб люди з інвалідністю могли прийти на роботу і працювати.
Дякую. Е, я можу сказати, що ну, в той час, як українське суспільство об'єдналось для е, того, щоб дати відсіч ворогу, е, багато бізнесів, і взагалі суспільство зараз думає про післявоєнне відновлення. Вони думають про те, яким чином ми вже будемо е, е, боротися з наслідками, в тому числі. І вони, ну, і ми вже, і ми вже всі боремось з наслідками е, агресії, в тому числі в аспекті, е, в соціальному аспекті. І от бізнеси, вони задають собі питання, задають нам питання, яким чином вони можуть бути корисними, яким чином вони взагалі можуть змінити свій, свій підхід для того, щоб е, підвищити інклюзивність, для того, щоб підвищити працевлаштування людей з інвалідністю.
Тут можливо, да, започаткувати або розвинути дуже багато програм всередині компаній. Це, наприклад, психологічна підтримка співробітників, тому що ми розуміємо, що те навантаження, той вплив війни, який є зараз, він певним чином, ну, дійсно зменшує продуктивність людей на роботі. Він відволікає, він напружує. І тут важливо, щоб люди, які, ну, почали вже страждати від психологічного перенавантаження, щоб вони вчасно звернулися за підтримкою і її отримали. А друге важливе – це вже готувати компанії, організації до того, що прийдуть люди з інвалідністю, а це про певну культуру прийняття, що будь-яка людина є цінною, що ми маємо створити і простори облаштувати, і з людьми поспілкуватися про культуру, як ми маємо взаємодіяти всередині компанії, як ми вибудуємо, ну, таке більш сприятливе, комфортне середовище, щоб людина з будь-якими порушеннями відчувала себе важливою, щоб вона могла себе реалізовувати і щоб співробітники певним чином також брали в цьому важливу участь.
А якщо дивитись на іноземний досвід, тому що очевидно, що ми не одні намагаємось вирішити цю проблему, якісь країни більш успішно, якісь менш успішно, які, який іноземний досвід може нас надихати, який досвід ми можемо використовувати?
А сьогодні ми дійсно дивимося на досвід багатьох країн. Тут складно сказати, хто лідери, тому що інші країни, наприклад, та ж Данія, Норвегія або Франція, вони почали це тридцять, сорок, п'ятдесят років тому і, і вже мають певні результати, певні здобутки. Із такого, що ми обговорювали із останнього досвіду, це досвід Естонії, які розпочали саме реформу в питаннях працевлаштування осіб з інвалідністю десять років тому. Вони запровадили не підтримку, от в Україні зараз, просто щоб ми окреслили, да, коло питань, є компанії, які працевлаштовують п'ятдесят плюс один відсотків осіб з інвалідністю і мають стовідсоткове звільнення від сплати податків. І таких компаній небагато, десь двісті п'ятдесят компаній. А що зробили естонці? Вони сказали, що для нас важливо, щоб людина могла працювати в будь-якій компанії. А для цього ми готові підтримувати саме людину, і щоб це було не звільнення від податків, а субсиду-, певне субсидування, тобто цільові внески для того, щоб можна було теж робоче місце створити умови для того, щоб людині було зручно. Там комусь треба освітлення, ми знаємо, комусь треба зручне крісло, комусь стол змінити. А, і тут от були ці саме цільові субсидії на облаштування робочого місця. І з іншого боку, вони порахували, що людина після, ну, певних порушень або важких захворювань, або травмування зазнає певної втрати продуктивності, вони обраховують цей відсоток втрати продуктивності, і саме на цю суму вони дофінансовують заробітну плату. Тобто людина отримує зарплату фактично з двох джерел: це компанія, яка доплачує за продуктивну роботу, і за втрату продуктивності доплачує саме фонд по безробіттю Естонії. І таким чином людина отримує, по-перше, повну зайнятість, повну заробітну плату, і вона сплачує на рівні зі всіма податками і відчуває себе гідною. Завдяки цій програмі вони за десять років збільшили відсоток людей, що вийшли на ринок праці, на п'ятдесят відсотків. Ну, тобто вдвічі, це, це просто надзвичайно. Тому ми розуміємо, що цей підхід дійсно такий, що допомагає людям працювати.
З іншого боку, ми спілкувалися з представниками Данії. Вони сказали, що коли вони захотіли зробити свій, свій такий важливий перехід і відкрити можливості для людей на ринку праці, вони зробили акцент саме на реабілітацію. Тобто, чим більше і чим скоріше людина після травми, опіків або там важкого захворювання реабілітована, чи, чи чим краще підібрані допоміжні засоби, там, якщо людині треба там, милиці, якщо треба крісло колісне, якщо треба, ну, все, що їй потрібно для того, щоб бути незалежною і самостійною, тим е, простіше далі буде процес її е, працевлаштування або е, ну, самореалізації вже на ринку праці. Тому тут вони започаткували величезний такий діалог між бізнесами данськими і з іншого боку з держави, і, і дійсно представники від громадських організацій осіб з інвалідністю, і вони дивилися, що тут бізнеси з, з одного боку як ті, що приймають людей на роботу, а з іншого є бізнеси, які продукують ті ж універсальні столи, крісла, створюють різні девайси, які полегшують оце перехід людини з порушенням функціонування до ринку праці. Тобто вони побачили тут не лише певну таку, певний обов'язок, а й можливості для свого бізнесу. Вони спрямували бізнес в тому, щоб вони створювали більше продуктів і послуг з урахуванням універсального дизайну. І це дало також вплив сьогодні в Данії шістдесят відсотків осіб з інвалідністю такі, що вийшли на ринок праці і працюють.
Ну, тобто успішний дос-, є успішний досвід, який ми могли б масштабувати в Україні, який би ми могли використовувати.
Да, і тут важливо, що сьогодні всі країни готові з Україною ділитися цим досвідом, показувати і передавати свої напрацювання з тим, щоб ми могли якомога скоріше зробити такий перехід.
Е, прекрасно, да, сподіваюся, що ми зможемо використати цей досвід. А ви згадали, е, ви згадали зміни до, е, що зараз, е, розробляються зміни до підходу, е, до стимулювання працевлаштування, е, залучення взагалі осіб з інвалідністю до роботи. Е, могли б трошки детальніше розказати, ви згадали деякі, е, елементи, е, щодо квотування і щодо, щодо виділення фінансування для, е, облаштування робочого місця. Можливо, є якісь ще ключові елементи, які, е, ви хотіли б згадати?
Да, одне з важливих, ну, взагалі цей законопроект п'ятдесят три сорок чотири, він спрямований на те, щоб відкрити якомога більше можливостей для працевлаштування осіб з інвалідністю на загальному ринку праці. Це про те, що обов'язок виконувати квоту тепер мають не лише підприємства і компанії, але й організації всіх форм власності. Це, ну, надзвичайно важливо, це розширює можливості для людей. По-друге, це е, створення е, додаткових умов. Що ми маємо на увазі? Це е, такий, така форма інтеграційного бізнесу, коли люди йдуть туди, е, як продовження своєї реабілітації, як можливість відновити свої спроможності працювати. Тобто завдання такого бізнесу не тільки надати робоче місце, а й перенавчити, якщо треба, і е, створити умови, за яких людина відчує, що вона знов потрібна, що вона може працювати. Тому він називається інтеграційний, тобто його завдання повернути людину після травми до роботи, але тимчасово вона перебуває в, ну, більш сприятливих умовах, де там і асистенти з ними працюють, і навчальні програми, для того, щоб якомога краще інтегрувати людину, щоб вона після перебування там від року до трьох в, в такому інтеграційному бізнесі могла вийти на загальний ринок праці.
А якщо казати про бізнес, да, чи ем, е, що окрім законодавчих ініціатив, да, може е, стимулювати е, більше залучення осіб з інвалідністю до роботи, до працевлаштування, чи є якісь, можливо, там аспекти, які ще можуть впливати на це?
За загальними спостереженнями, і ми бачимо таку тенденцію, що якщо в керівник компанії або люди з борду компанії мають самі певний досвід, або самі є такими, що живуть з порушенням функціонування або з інвалідністю, або що близькі їх люди, там в родині в них є люди, які відчувають на себе вплив бар'єрів, то тоді такий керівник, він, ну, дуже добре розуміє потреби, і він спрямовує і колектив, і допомагає розвинути всі-всі програми всередині бізнесу для того, щоб, ну, найважливіше це сприйняття, щоб сприймали люди з інвалідністю як таких на рівних з усіма. Тому от, от ця зміна світосприйняття, вона для нас надзвичайно важлива, що ми, ми розуміємо, що люди для, ну, приходять на роботу для того, щоб створити якийсь продукт або послугу. І тут оце, оцей баланс між продуктивністю і нашим сприянням, щоб людина була спроможна це зробити, оцей баланс треба вибудовувати сьогодні в компаніях.
Ну, це е, цікаве спостереження, так само, як і є е, дослідження, які показують, що більш гендерно збалансовані компанії, в яких більш гендерно збалансоване керівництво, наглядові ради, вони, е, у них показники фінансові, да, вони вищі, ніж компанії, в яких там гендерного балансу немає. Я думаю, що тут та сама інклюзивність на різних щаблях і навчання людей, е, взагалі персоналу компанії, і залучення людей е, з, ну, осіб з інвалідністю до керівництва компанії також буде сприяти більшому, там, більшій інклюзивності, більшому залученню таких людей в ринок праці. Um, і хотів би запитати ем, ще е, таке питання. Ми е, завжди ми сприймаємо е, порушення, які візуально за, е, видно, да? Тобто е, і ми ідентифікуємо таких людей за якимись візуальними ознаками. Очевидно, що особливо зараз, після ковіду і в, під час повномасштабної війни, є порушення, які, ну, побачити важко, да? І це об'єктивно впливає на здатність людей працювати, на їх здатність комунікувати в колективі. І чи є якась специфіка щодо ось таких порушень і людей з такими порушеннями функціональності?
Так, дійсно, за підрахунками більше сімдесят відсотків порушень функціонування, навіть інвалідності, може бути невидимими. І тут як можна було би в компаніях сприяти людям бути більш ефективними, краще працювати. Десь більше двох місяців тому в Анкарі проходила конференція по психічному здоров'ю, збиралися ну, фахівці і від бізнесів, і від системи охорони здоров'я. Вони якось якраз і обговорювали це питання, що на рівні компаній створити систему підтримки, створити систему, яка допомагає на ранніх стадіях побачити людину, яка живе з потребою вже в, в тому, щоб звернутися, да, за підтримкою свого психічного здоров'я або за, за інших своїх порушень. І це сьогодні вже виходить як одна з програм корпоративної культури, таке дбати про здоров'я людей і виявляти на ранніх стадіях і надавати підтримку якомога скоріше. З того, що робить зараз держава, хотіла вам сказати, що зараз ем, перебудовується система на рівні е, лікарів сімейної медицини, вони проходять навчання. Ви знаєте, що зараз започаткована програма по психічному здоров'ю від першої леді пані Олени Зеленської. Є спеціальні програми до навчання сімейних лікарів. І тоді, коли людина просто приходить до звичайного свого лікаря повідомити про якесь захворювання, про яке вона розповідає, деякі, деякі додаткові питання допомагають лікарю побачити додаткові потреби, в тому числі, і допомогти людині зрозуміти, що, де і як вона могла би отримати підтримку на рівні тої громади, де вона проживає. І це стосується також і питань по психічному здоров'ю.
Е, в зв'язку з цим не можу не задати питання, яке ми часто чуємо від наших клієнтів, коли мова йде про працевлаштування людей з інвалідністю. І е, воно стосується також цього питання. Ми, ми розуміємо, що можуть бути ситуації, коли е, е, людина не працює відповідно до трудового договору, відповідно до контракту, до вимог, які, які є. Е, чи є можливість розірвати трудові відносини з там, особами з інвалідністю навіть ну, в умовах квотування?
Ми запитували про це саме міжнародні компанії, які мають багаторічний досвід і які працюють сьогодні в Україні на рівні з нашими українськими компаніями. Вони сказали, що те, що, ну, от такі пояснення і запитання є наслідком того, що ми, нам здається, що людина з інвалідністю якась особлива і потребує особливого ставлення. Те, що вони пропонують, те, що вони вибудовують в компаніях своїх, це рівне ставлення, що всі люди приходять працювати, в них є певне робоче навантаження, є процеси, які є регламентовані і описані. Людина має виконувати трудовий розпорядок, виконувати ті завдання, які вона отримує на робочому місці. І якщо, ну, будь-яка людина з порушенням функціонування, без порушень функціонування перестає виконувати норми і правила і виконувати свою роботу, то до неї як і рівне ставлення, так і рівні запитання. Чому? Що сталося? Чому ви не виконуєте? І якщо людина систематично порушує, то перше, що пропонується, це перехід на, на інше робоче місце, там, де людина, можливо, за об'єктивних обставин, буде краще виконувати свої обов'язки. І якщо це не відбувається, якщо людина просто не виконує свою роботу і вимагає для себе там якоїсь додаткової преференції, інших правил і так далі, тоді просто компанія приймає рішення, як і зі всіма співробітниками, які не виконують трудовий договор, про звільнення. Ну, тут вони кажуть, що саме оце підготовка людини в момент, коли вона проходить навіть першу співбесіду, пояснення цих правил в компанії допомагає потім вирішувати всі ці питання, коли вони виникають. І що, ну, в них немає таких складних ситуацій, тому що люди розуміють, що вони прийшли працювати і виконувати свою роботу.
В світі є різні підходи до працевлаштування осіб з інвалідністю, як інтеграція їх в широкі робочі колективи, так і створення окремих компаній, інклюзивних підприємств. І підходи досить різні, да, в якихось країнах вважається або е, сучасний підхід в деяких країнах – це реінтегрувати людей в трудові колективи в компаніях. Якісь країни фокусуються на інклюзивних, так званих інклюзивних підприємствах, підприємствах, які складаються на там, тридцять, п'ятдесят, сімдесят п'ять відсотків в залежності від країни, в яких колектив складається з осіб з інвалідністю. Який, на вашу думку, правильний підхід або, можливо, що, що ми плануємо робити в Україні із змінами нашого підходу зараз?
Нам треба розуміти, що і навіщо ми це робимо. Якщо ми кажемо про інтеграційний бізнес, то дійсно його основна мета – це якщо людина мала певну травму, порушення, як їй повернутися на ринок праці. І, наприклад, їй це дуже важко зробити, ну, враховуючи складність порушень і подальшої її взаємодії із людьми, із своїм тілом, із просторами. Тобто людині треба якийсь адаптаційний період, але при тому вона має намір повернутися на ринок праці. От саме для таких випадків створюються інтеграційні бізнеси. І коли ми спілкувалися з підприємцями, ми запитували, що для вас важливо, коли ви працевлаштовуєте людей з інвалідністю. Вони сказали, кваліфікація. Ми хочемо, щоб люди прийшли, щоб вони були для нас цінними співробітниками, щоб вони мали необхідну кваліфікацію. Тому от саме для того, щоб, по-перше, надати можливість людині адаптуватися, по-друге, надати їй необхідну кваліфікацію, ми плануємо, що в Україні будуть створюватися саме інтеграційні бізнеси, завдання яких повернути людину на ринок праці і після вже такого досвіду, там, від року до трьох, щоб вона могла вийти на загальний ринок праці.
Дякую. І наостанок питання, можливо, у вас, як ви можете поділитися якимись цікавими думками на цей рахунок. Українське суспільство, ми бачимо, що якщо воно консолідується навколо вирішення якихось важких проблем, ми, ми можемо вирішити будь-яку проблему. Чи бачите ви якісь, яким чином, на вашу думку, змінюється або змінювалось ставлення до проблем інклюзивності, да, або до підвищення інклюзивності в українському суспільстві? Зараз відбувається європейська інтеграція, в тому числі це, я думаю, що е, також повинно вплинути, да, на наше, на наше ставлення, на те, яким чином ми регулюємо е, відносини, те, яким чином ми там ставимось до, до оточуючих, незалежності від там, їх е, е, якихось особливостей. Яким чином змінювалось е, бачення інклюзивності в Україні і який вектор ви зараз бачите, що ви бачите в майбутньому?
А ми, коли починали Підіймати питання безбар'єрності. Ви пам'ятаєте, може, три роки тому, коли перша леді вийшла до людей і почала розмовляти про бар'єри. Люди казали про бар'єри, але ну, багато питань не були такими очевидними, як вони є зараз. А сьогодні вже людям не треба пояснювати, що безбар'єрність на часі, що ми маємо створити всі умови, щоб люди з інвалідністю працювали. Тепер у всіх стоїть нагальне питання, а як? Та, як ми це зробимо? Тому от саме зараз програма «Першої леді» дуже на часі, тому що ті підвалини, які були закладені два-три роки тому, вже сьогодні стали основою для позитивних змін, для позитивних змін в питаннях реабілітації, от в основах для того, щоб ми змінили підходи до працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому, як будемо відбудовувати державу тепер так, щоб всі входи в простори були пласкими, і щоб людина вільно могла туди заходити, і щоб були широкі двері і так далі. Тобто сьогодні ми бачимо, наскільки важливими є питання безбар'єрності і наскільки це ну, сьогодні усвідомлено суспільством, і наскільки велика солідарність зі всіма людьми, що сьогодні є такими, що постраждали від цієї війни.
Дуже вам дякую за сьогоднішнє інтерв'ю і впевнений, що разом нам всім вдасться покращити ситуацію.
Дякую.
Дякуємо.